Знаєте, дивно почути в 21 столітті от такі вислови. От такі коменти по типу там love you там і щось таке. Дуже приємно. От серйозно. Знаєте чому? Поясню. Повісив, здається, чи позаминулого року, чи минулого року відос. Ми робили такий календар. От, і там BTS в вишиванках. Ну, супер, знаєте, все ж нормально, все красиво. Кому подобається, тому подобається. Не подобається, пролистуй. Ні. І тут знаходиться одна і починає. А чом вони вузькоглазі, а чом вони такі? Я ж пишу, ну, мабуть, хтось вузьколобий. І починається. Це що, і то, і сьо, і, коротше, і ти, і туди, і все. Боже, слухайте, людина перечитала книжок. Мабуть, навіть загуглила. Не знаю вже що, коротше, написала все, що мало б мене образити. Читаю і думаю, господи, бідна людина. Знаєте, так природа образила її та всім. <laughs> Знаєте, всім. Ну, от, буває, буває. О, ти глянь. А ми тільки про вас і говорили. От саме ця пані і почала, знаєте, оці теревені, що BTS у нас вузьколобі, вузькоглазі і так далі, і так далі. На що я, звичайно, сказав, що вона вузьколоба. Причому не вказуючи, що це вона, а, мабуть, ті, хто так вважає. А от далі вже почалося. Почалося, бо люди в нас люблять, знаєте, когось облаяти. І що саме цікаве, чомусь людина думає, що мені нема чого їй сказати, там, чи якось відповісти. Ну, от всі такі, знаєте, у нас дуже моцні. Ну, от і почалося. Далі буде чоловік, а ти сміттєзвалище, і те, і се, і п'яте, десяте. Ну, от і зараз. Все, що людина може написати, і то не її фраза, а крилата фраза бабусі. Бу, яке ж ти кончене. Ну, отак. З вишиванками, от саме з вишиванками. Як ваш день? Мій нормально.